Вітаю вас на психологічних хвилинках і пропоную вам сьогодні трошки порелаксувати. Хочу разом з вами виконати вправу, яка називається «Композитор». Ця вправа допоможе вам розслабитися та відпочити. Уявіть себе саме тим, хто створює музику. Робимо хвилиночку релаксації, помріємо, допоможемо своєму здоров'ю. Прошу вас заплющити очі. Уявіть, що ви композитор, який написав цю чудову музику. І тепер вам потрібно намалювати до неї ілюстрацію. Отже, слухай музику і малюємо картину. У кожного картина своя. Давайте візьмемо олівці і намалюємо свою музику.